І всім привіт, друзі! З вами я, Поні Топ, і сьогодні ми граємо у Бравл Старс.
Так як на прошлій частині по стендофу ви набрали сорок вісім мільйонів лайків, то ми знімаємо Бравл Старс.
Так, друзі. Перегляд аккаунтів. Дивіться. Так, це мій аккаунт, тут тут Едгар і Іван. Тепер його аккаунт. Ось тут теж Едгар, президент Бравл Старс.
Ви не обращайте внимания, те, що у нас слишком много кубків на прошлых аккаунтах, у нас було їх е, вісім тисяч. Просто е, нам підписники подарували аккаунти.
До речі, хлопці, нам забустили максимальний ранг на Едгарі.
Ми, ми дуже вдячні.
Івану та Тарасу, які нам бустили. Так, ми будемо грати у нокаут, все підходить, тому полетіли.
Перша каточка, підбір гравців.
Так, хлопці.
Так, ну карта мені вже подобається.
Мені теж. Тут теж є Мортіс. Тому зараз ми будемо. Так. Поки що тут все круто. Так. Тому. Так, дивіться. Так. Ой. Ну це в нас не вийшло.
Ой, щось пішло не так.
От, бачили, як я ухилився?
Ти ухилянт?
Так. Так, хлопці, дивіться. Тут є Мортіс. Так. Вона просерала гіпер. Тому.
Вони читери.
Так. Так, хлопці. Так, дивіться, тут нуль урон. Ой, нуль кілів і нуль смертей. Так. Тепер ставимо дизлайк, тому що це крута карта. Нажимаємо кнопочку "Готово!"
І ми граємо.
Так, хлопці, дивіться. У нас дуже прокачані аккаунти. Тому на, е, на тисячу переглядів на Ютубі і дві тисячі переглядів на Тіктоці я прокачаю Едгара на одинадцяту силу.
Так. <laughs>
Це не ти.
Та ні, це ми. Нам кинули лайк, бачили?
Це ми.
Так, кіт зажав ульту. Так, іди сюди, іди сюди. Опа. Це лошара. Так, Єдгару, коли в тебе ульта? Ось, бачили, як він вбився? Так, хлопці, ну, сподіваюсь, ми тут виграємо, тому то він на нього пригнув. І ми майже виграли. Нам кинули навіть лайк. Так, хлопці.
Але в них були чити.
Так. Тому робимо ось так, потім ось так. До речі, хлопці, привіт.
Я хочу, щоб ви зіграли на підходящій карті.
Угу. Так, хлопці, дивіться. Нажимаємо готово. Так, ну тут, до речі, складні супротивники. Тому ми маємо виграти. Так, дивіться. Грамотне накопління ульти. Ось бачили? Так, ну це нічого. Так, хлопці, дивіться.
Ой, я почувствував, що я в цій катці буду роздавати скіла Standoff два.
Так. Тому.
Дивіться.
Ого! Це ти його майже вбив. Коли тебе ульта?
Скоро, пацики.
Так, хлопці. Е... Тому зараз ми маємо їх виграти. Угу. Ой, мене трошки не вийшло.
Вони чити, я пригнув на місці, але я таки хотів.
Так, хлопці. Це просто я читер. Так, хлопець, молодець, давай, давай, давай. О, ні!
Це не те.
Ну, наш тімейт дебіл. Тому він дебіл.
А ми про.
Так. Хлопці. Тому. Так, хлопці, тому. Е, ось так ось. Оп. Хлопці. Це я так і хотів. Дивіться, я зараз вб'ю. Хочете, щоб я вбив, хлопці?
Я хочу.
Зараз вб'ю. Так. Хлопці.
Так, тут е, Едгар, звичайно, складний, але нічого. Блін, він майже попав по мені. Так. Хлопці.
О, ні!
О, ні!
Мої кубочки на Єдварі!
Так, хлопці, дивіться. Ми тут не виграли, тому ми йдемо у слідучу катку. До речі, хлопці, якщо хочете, щоб ми знову грали у Standoff два під назвою Standoff, тому пишіть у коментарях.
Так, друзі, так як у нас була дуже складна каточка на цих персонажах, ми вирішили їх поміняти. Тепер ми граємо за гравця Чак і Честер у режим парно, парне столкновення убежище.
До речі, друзі, у мене був двадцять п'ятий ранг на Честері.
Тому він імба.
Так, хлопці, полетіли у каточку. Зараз ми будемо жорстко тащити і всіх виносити.
До речі, мені моя подруга розказувала про дуже круту е, тактику. Зараз ми її е, будемо пробувати.
Так. Дивіться, бачили? Бачили? Опа. Оп. Так, я банку. А ви?
Оце тактика.
До речі, хлопці, підписуйтесь на канал, ставте лайкосики і не забувайте ділитися з друзями. Тому, хлопці, ми е, хочемо, щоб у нас було багато підписників. Але ви не підписуєтесь. В чому справа, хлопці?
Донор Баба Про. На мене стрибнув е, донор Баба Про.
Так, хлопці. Оп, вбив. Хлопці, дивіться. Що я хочу показати? А, ми граємо.
Дивись, я їжджу е, як на машині.
Так, хлопці. А, угу. Так. Мене вбив дуже складний гравець. Тому ми. Так, це було не по плану.
Він поїхав не туди.
Так. Але друге місце, дивіться, зараз ми відкриємо легендарний стардроп і нам випаде Леон. Так. До речі, є шанс на випадіння Леона.
Блін, майже Леон. Тому, хлопці, всім привіт.
Але ми вже закінчуємо, тому всі
Всім пока. До речі, хлопці, почекайте, почекайте. Підписуйтесь на канал, ставте лайкосики та підписуйтесь на, на канал на Ютубі та на Тіктоці.
канал.
Тому,
Також підписуйтесь на канал.
так, хлопці. Тому всім вдачі, всім до побачення, гарного вечора, вечір з хати.